Стояти не надто довго можна і навіть потрібно, мати в очах вогник, живитися волі хлібом. Та тільки не безкінечно стояти, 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 попереду колотнеча, позаду болото з вати. Невже не почули сполох, невже не побачили нари, адже не зупиниться олух, народом позбавлений кари.
Вже встановлюється йолка.
Закон не існує в пробірці усталених злодієм рішень, болять у відбитій нирці мирні й найсміливіші. Рабів вже пакують в вагони, не надто ситих та п'яних, їх однотипні клони в тітушках, мундирах і сутанах. Баригам дивується Київ, фіксованим в кремі корега, зуб золотий криє, матюк проститутами лего.
Йолка.
Океан розчинився у річці акордів зустрічної Ельзи, мирні єдиновірці в шатах баби Терези. А я не маруджуся більше у народному довгостоянні. Повстання буде пізніше. Привіт, революція пані! Nebratan, революція буде!